Ці першокурсники йшли на звичайну пару, проте, побачивши незрозумілі конверти, насторожилися. До перевірки знань вони явно не готувались. Однак директор Львівського регіонального центру Лариса Середяк заспокоює – це лише апробація тесту, яка на оцінки студентів не вплине.
Першокурсникам зовсім не потрібно боятися, і ми на початку їм це пояснюємо, що вони вже стали студентами завдяки зовнішньому оцінюванню. Вони вже показали свій рівень знань. Далі ми проводимо апробацію змісту цього тесту. Можливо, цей тест на наступний рік або через рік, бо експеримент є на кілька років, наказом передбачено, буде замінений один вступний іспит. Можливо, для випускників минулих років це буде єдиний вступний іспит.
Загалом в зоні відповідальності Львівського регіонального центру тест загальної навчальної компетенції складають півтори тисячі вчорашніх випускників. Серед них студенти Львівської політехніки, Національного університету імені Франка, а також чотириста п'ятдесят першокурсників Рівненського університету водного господарства та природокористування. Попри те, що тест експериментальний, студентів просять поставитися до нього з усією відповідальністю. На виконання завдань їм дають сто п'ятдесят хвилин. Кожен отримує робочий зошит, анкету та два бланки для відповідей.
Цей тест має чотири великих блоки. Це написання есе з української мови літератури, це математичний блок, логіко-математичний, природничий блок і гуманітарний.
Загалом виходить сім секцій запитань. За усім процесом стежать інструктори. У рівненських першокурсників такий експеримент особливого ентузіазму не викликав.
Страшно. Просто неожиданно це.
Це ж ні, ні на що не вплине.
Ну да, але навіть не попереджували нічого. Через це.
Страшно?
Ні.
Впевнений в своїх силах.
Да. Я прийшов просто на пару. Неожиданно, неочікувано.
На цьому контроль знань для цих студентів не закінчиться. Львівський регіональний центр має намір ще проаналізувати результати зимової та літньої сесій цих студентів, аби отримати об'єктивну картину про рівень їхніх знань. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».